Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі на Січеславській набережній навпроти водоспаду Поріг Ревучий. Тут відновили міні-скульптуру, яка називається «Дніпровські лоцмани». Її вкрали у березні двадцять п'ятого року. Тепер на тому ж місці стоїть така ж скульптура. Скульптор Надія Отряжа її робила. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось на Січеславській набережній навпроти водоспаду Поріг Ревучий. Тут відновили міні-скульптуру «Дніпровські лоцмани», яка була вкрадена у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. У скульптора, яка її робила, залишилась форма. Також скульптор розповіла, що все ж дві відмінності від старої скульптури є. Автор проєкту Карен Агаджанян розповів, що тих, хто вкрав минулу скульптуру, не знайшли. Тепер на місці старої скульптури стоїть ідентична. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.